У перервах між онлайн-заняттями працівники Центру професійно-технічної освіти номер один в одному із кабінетів шиють ноші із використаних парашутів для українських солдатів.
Далі ми його розрізаємо на сегменти, такі, які потрібно, нам сказали якраз розміри. І потім будемо пришивати такі якби ручки з стропової стрічки, для того, щоб можна було винести бійця пораненого з поля бою. Вони дуже зручні, ну, дивлячись по тому, що їх легко скласти, напевно, і виносити.
У сусідньому приміщенні виготовляють шеврони для місцевого стрілецького батальйону.
Основне наше завдання було дотепер вишивати. Ми сьогодні просто більше навишивали, тому трошки допомагаємо і настрочувати. До, десь до ста штук вишиваємо в день. Мені здається, що в нас немає таких людей, щоб не могли долучитися до такої справи, бо це хоч малесенький, мізерний, але все ж таки вклад у нашу перемогу.
Шиють працівники центру і костюми для медиків, які працюють на передовій. Цей одяг виготовляють у співпраці з українським дизайнером Андре Таном. Він надає тканину та здійснює замовлення, розповідає майстриня Емілія Баран.
Починаємо з того, що намічаємо місце розташування кишень, заготовляємо кишені, настрочуємо, а потім з'єднуємо вже ті всі деталі, решту спинку, рукава і так закінчуємо. Костюм якраз легко шити, тому що тканина досить така в обробці гарно і прасується, і гарно шиється. І бачите, вона з цього боку така до тіла гладенька.
Приходять на допомогу у Центр професійно-технічної освіти і випускники закладу. Анастасія Нижник розповідає, навчалася тут на кравчиню, тепер долучилася до пошиття балаклав.
Побачила ще в Фейсбуці, як виставляли про те, що вони займаються і що потрібна допомога. І тоді, як зразу звільнився час, я зразу відправилася сюди. Одна балаклава п'ять хвилин. Вже, <laughs> вже рука набита тепер, бо я вже від понеділка, тиждень. Тобто на п'ятий день вже рука набита.
Практично у кожному, кожній майстерні виробничого навчання ми на сьогодні виготовляємо речі для війни, речі для солдат. Так виглядала наша робота до війни. Ми віримо, що найближчим часом ми повернемося далі до таких красивих речей.
Виробляють речі, необхідні для війни, у Центрі професійно-технічної освіти від початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. До роботи долучилися приблизно п'ятдесят людей. Це майстри виробничого навчання з професій кравець, вишивальник, закрійник, викладачі спецдисциплін, випускники та учні закладу, розповідає директорка центру Наталія Когуч.
Ми працюємо з, з різними волонтерами, працюємо на так званій давальницькій сировині, тобто нам привозять тканину, нам дають замовлення, і ми з неї виготовляємо речі. Ну хто може шити, як не ми? Ми в місті, в принципі, єдиний навчальний заклад, який має професію кравець. Ми, власне, в області не так багато таких навчальних закладів, тому хто, ну хто, як не ми. А, а саме основне, що у нас, окрім техніки, окрім навчених людей, є бажання цих людей працювати і допомагати.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.